Чітко простежується тенденція, що кількість прихильників е, е, переходу на новий календар зростає, причому суттєво зростає. Якщо поза минулу, е, поза минулу, ну, скажімо так, поза минулому році кількість цих е, прихильників була близько половини, то зараз уже, як я вам сказав, е, в минулому році їх стало шістдесят три відсотки. Е, ну, е, те, що у нас безконфліктно цей процес відбувся, те, що багато людей, ну, будемо говорити так, не по своїй волі, опинилися в країнах Європи, в країнах Заходу, де, звичайно, відзначають релігійні свята за григоріанським календарем. Це теж є певний чинник, який, так би мовити, зорієнтує людей на відзначення цих свят за новим календарем.